Втрати війни, нові атаки ворога. Як поранений боєць з Буковини зібрав кошти на авто для побратимів. Куди з вулиць Чернівців зникли австрійські люки та як волонтери зігрівають наших захисників. Про це і не тільки розповідаємо у випуску. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю всіх, хто з нами у цій порі. Триває двісті шістдесят четверта доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Ворог завдав чотири ракетних та тринадцять авіаційних ударів, здійснив близько шістдесяти обстрілів із реактивних систем залпового вогню.
Ворог здійснював обстріли на Сіверському напрямку з артилерії різних типів по районах населених пунктів Миколаївка, Залізний міст, Леонівка Чернігівської області, а також Вовківка, Заруцьке, Соснівка, Ходине, Фотовиж, Уланове, Сваркове, Волфине, Павлівка і Кіндратівка на Сумщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків та усього спектру артилерії. По районах населених пунктів Кислівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове, Новоселівське, Стельмахівка, Макіївка та Невське.
Ворог продовжує підступні атаки на критичну інфраструктуру. В одному із сіл Запорізького району пошкоджено лінію електромереж. На Харківщині зафіксували щонайменше чотири влучання, зокрема і в житловий багатоквартирний будинок. Також окупанти відкривають щільний вогонь по нещодавно звільнених селах, тому влада намагається проводити евакуацію.
На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Білогорівка, Григорівка, Верхньокам'янське, Спірне, Роздолівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут та Кліщіївка.
На Донецькому напрямку унаслідок обстрілів пошкоджено сім багатоповерхівок, дитсадок та адмінбудівлю. Одна людина зазнала поранень. На Луганщині триває контрнаступ.
Уже официально у нас двенадцать населенных пунктов. Кто-то говорит всего двенадцать, мы говорим целых двенадцать, потому что какое-то время область была практически полностью под оккупацией, поэтому для нас каждый населенный пункт это просто не статистика, а колоссальное воодушевление и мотивация как для местного населения, так и для бойцов тоже. Но я уже говорил об этом, продвижение идет непросто. Каждый метр, вот не то что населенные пункты, Каждый метр Луганщины дается очень тяжело.
Тим часом у Маріуполі окупаційна влада оголосила про знесення ста сорока семи будинків, які частково заселені місцевими жителями. На Буковині попрощалися зі ще одним героєм, який загинув за свободу та незалежність України. Старшого сержанта Плиску Юрія, воїна військової частини А сорок два шістдесят сім, в останній шлях провели в селі Підзахаричі. Слава та вічна пам'ять захиснику батьківщини. Глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Зібрати кошти на мікроавтобус для побратимів – саме з такою метою військовий з Буковини Марко Чорний на милицях з пораненою ногою пройшов тринадцять кілометрів. Подолавши шлях від Кіцманя до Мамаївців, чоловік зібрав понад сто сімдесят тисяч гривень.
Закриваємо збір, цих коштів вистачить на авто. Думаю, що вже в понеділок е, наш священник-волонтер з цими грішми поїде до Румунії і е, привезе авто, яке ми хотіли, і за кілька днів е, ну, його е, фарбування, технічного обслуговування ми його доставимо в наш батальйон.
Марко планував зібрати сто шістдесят тисяч гривень на мікроавтобус для свого батальйону. Задля цього він мав пройти двадцять кілометрів до Чернівців. Утім, збір грошей вдалося закрити раніше. Фактично, Росія зробила ще одну публічну здачу і визнала ще одну поразку перед українською армією. Це означає, що путінський режим бореться за своє виживання і його союзники зрозуміли, що справи кепські.
І в них відбувається якийсь дисонанс.
Про це двічі прем'єр-міністр України заявив під час інтерв'ю з Гордоном.
Тобто, перше, це одна з найбільших поразок персонально Путіна і Росії. Друге, ви звернули увагу на те, як вони оцю клоунаду свою, оце їхній там Суровікін і, і е, е, великий генералісімус, да, місний Кутузов їхній там, Шойгу, <laughs> да.
Шойгу, да.
Значить, е, е, бо йому до Маннергейма далеко. Да. Значить, е, як вони розписали дешево ролі під час трансляції на російську аудиторію, значить, як вони рятують життя російських солдат і українських громадян. Я щось там не бачив ще одного видатного полководця Путіна, який так з двадцять третього на двадцять четверте число, ну, двадцять четвертого фактично, да, публікував своє відео о проведении специальной военной операции. Где этот герой делся? Где этот великий полководець? Чому ж він не взяв на себе відповідальність за програш своєї так званої хвальоної армії?
Упродовж вихідних прикордонники Чернівецького загону притягнули до відповідальності сімох громадян України за незаконний перетин державного рубежу. Зокрема, в межах відділу Селятин затримати трьох правопорушників вдалося завдяки службовому собаці. Також військовослужбовці відділів Кельменці та Сокиряни виявили ще чотирьох осіб призовного віку, які намагалися потрапити до Молдови. Усіх правопорушників притягнули до відповідальності. За понад дев'ять тисяч доларів незаконно переправляв ухилянтів до Румунії. Правоохоронці затримали двадцятишестирічного жителя Герцаївської громади, який на власному автомобілі допомагав перетнути державний кордон двом чоловікам призовного віку. Свої послуги фігурант оцінив у чотири з половиною тисячі доларів США з особи. Слідчі поліції повідомили організатору про підозру. Наразі вирішують питання обрання йому запобіжного заходу. За скоєне затриманому загрожує до дев'яти років ув'язнення та конфіскація майна. Куди ділися австрійські люки? Цим питанням упродовж останніх кількох днів задавалося чимало чернівчан, адже під час ремонту вулиць та тротуарів міста унікальні каналізаційні люки квадратної форми замінили на нові круглої. Тож, що трапилося з історичним надбанням насправді, дізнавалися мої колеги.
Масовий ремонт вулиць та тротуарів міста чернівчани сприймають неоднозначно. Так, якщо до цього виникали запитання, зокрема щодо доцільності перекладати плитку, яка і так у досить хорошому стані, то нині у людей викликало здивування, куди поділися старовинні австрійські люки, адже під час робіт їх просто замінили на нові, круглої форми.
Історичні вони краще. Ну, а так, дороги, якщо роблять, то це дуже добре, а люки, звісно, ну, краще, на, на, мабуть, австрійські, щоб залишились.
Ну, я думаю, це більш практичні, тому що все ж таки це якісь нові матеріали, якісь нові технології, які будуть використовуватися.
Після зникнення австрійських люків небайдужі чернівчани занепокоїлись, що старовинного надбання просто позбудуться. Утім, у міськшепі запевняють, люки нікуди не викидатимуть.
Якщо десь в місті проводяться роботи, обов'язково є людина від департаменту інфраструктури і благоустрою, який здійснює технагляд за об'єктом. І якщо вони разом з підрядником, який виграв тендер на проведення робіт, приймають рішення про те, що цей люк не може використовуватися, бо він, можливо, пошкоджений, або ще якась з ним ситуація, то вони приймають рішення про те, що змінити люк, і актом уже цей поганий люк передають нам.
Наразі, кажуть, демонтовані люки сортують.
Якщо ви побачите, позаду мене є ось ця купа, то це ще тільки має перебиратися і визначатися, що з цього буде ціле, а що вже погане. А отам вже є кількість перебрана. Виконроб, який відповідає в нас за зливову мережу, то він дуже чітко відноситься і дуже, скажімо так, відповідально відноситься до тих люків, які є старої доби.
Австрійські там чи румунські, і він це знає, що за це обов'язково будуть питати. Він окремо їх складає і мені розповідає, що там можна відремонтувати, чи не можна, чи то вже воно непридатне, і ми тоді просто його в себе зберігаємо.
Люки водопроводу та каналізації передадуть водоканалу, а зі зливових мереж зберігатиме міськшеп. На сьогодні передали цінні люки з вулиць Поштової та Вірменської. Скоро привезуть із Івана Франка.
Звичайно, ми вже будемо старатися встановити їх, замінювати в старій частині міста. Все-таки пріоритетом має бути от, на таких вулицях, де, де вже дійсно люк або тріснула та кришка, або повністю вийшла з ладу, будемо старатися всю автентику міста, значить, все-таки підтримувати в належному стані.
Насамкінець кажуть, як історичні, так і нові люки мають свої переваги.
Як говорять наші експлуатаційники, зручно працювати в люках круглої форми. Але відкривати люки набагато зручніше, якщо люки квадратні. Тобто ці три австрійські люки, вони, які були квадратної форми, легше відкривали, скажімо так. А з точки зору, кажу, експлуатації, краще працювати в люках, які мають круглу форму.
Деякі чернівчани натомість переконані, що в пріоритеті має бути збереження австрійських люків, а не виколупування їх з тротуарів, адже це також важливі та цікаві екскурсійні об'єкти. Валерія Пержун, Максим Біоткач, Теми дня, ТВА.
Надають захисників та адвокатів. Регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги – один із перших, хто підставляє плече затриманим. Чергові опрацьовують повідомлення та протягом години надають право захисника. Тож, що робити та куди дзвонити, щоб отримати безоплатну правову допомогу, розповідаємо у сюжеті.
Це Дмитро Лаюк. Чоловік є співробітником регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Чернівецькій області. Чергові таких центрів працюють цілодобово та є одним із перших, хто допомагає затриманим.
Ми в основному отримуємо повідомлення від працівників поліції, органів прокуратури, Д Б Р про затримання осіб в адміністративному або кримінальному порядку. Відповідно, ми забезпечуємо, реагуємо на це повідомлення, записуємо дані з осіб, які це область, відділ, і забезпечуємо надання затриманій особі захисника від нашої організації. Який відділ поліції? Прізвище, ім'я по батькові затриманої особи.
Починаючи з дві тисячі тринадцятого року, система безоплатної правової допомоги надає усім затриманим особам захисників, а також забезпечує адвокатом підозрюваних та обвинувачених на підставі процесуальних рішень.
Щоб оптимізувати цю роботу, було прийнято рішення про реалізацію пілотного проекту, який передбачав певну централізацію цих процесів. Зокрема, в регіональному центрі в Чернівецькій області було посилено роботу чергової частини, і вони от рік назад почали приймати повідомлення про затримання також з інших областей.
Пілотний проєкт впроваджують у двох областях країни – Чернівецькій та Тернопільській. З першого листопада почався третій етап, який передбачає, що чергові частини саме цих областей опрацьовують повідомлення про затримання, які надходять з усієї території України.
На кінцевому етапі, тобто до кінця цього року, ми будемо, в нас оці дві чергові частини в Чернівцях, відповідно, і в Тернополі будуть опрацьовувати повністю всі процесуальні рішення, які в нас надходять в, зі всіх, зі всієї території України, ну і також повідомлення про затримання, які вже на сьогодні цей етап саме реалізований.
Працює центр наступним чином. Після затримання правоохоронні органи зобов'язані повідомити систему безоплатної правової допомоги про випадок. Протягом години працівники центру здійснюють пошук адвоката, який так само за годину прибуває до затриманої особи. Якщо особу затримали в іншій області, слідчі телефонують на єдиний телефонний номер системи безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три і вже в Чернівцях повідомлення приймають, опрацьовують його, здійснюють пошук адвоката в тій області, де відбулося затримання. Лише упродовж двох тижнів, починаючи з першого листопада, відколи стартував третій етап проєкту, зі всієї території України отримали приблизно дві тисячі повідомлень про затримання.
По Чернівецькій області, якщо говорити цифрами, то донедавна, тобто до початку війни, це на рівні вісімсот-дев'ятсот доручень адвокатам протягом року видавалося для захисту у кримінальних справах. З початку війни ця цифра зросла процентів на тридцять. І зараз це на рівні тисяча двісті — тисяча триста отаких доручень ми видаємо адвокатам протягом року.
До слова, по всій території України за день отримують до сімдесяти повідомлень про затримання. Отож, за успішного завершення пілотного проєкту, який триватиме до першого січня, всі процеси щодо надання допомоги відбуватимуться тільки в регіональних центрах Чернівецької та Тернопільської областей. Аліна Рябко, Андрій Миронеско, Теми дня, ТВА.
Можна не лише зігрітися, а й навіть їсти зварити. У Чернівцях майстриня з хендмейду Ольга Топиркіна виготовляє окопні свічки для українських захисників та захисниць, які нині боронять нашу державу на передовій. Такі вироби безпечні, не димлять і практично непомітні. Відтак бійці можуть використовувати їх в холодних окопах та бліндажах і вдень, і вночі. Про організацію виробництва та нагальні потреби вже готова розповісти моя колега Тетяна Дубіцька.
Замість прикрас – окопні свічки для Зе Ес У. Майстриня з хендмейду Ольга Топиркіна стала волонтеркою та допомагає і нашим військовим, і цивільним у зоні бойових дій зігрітися.
Тому що це найперший спосіб для виживання військового у польових умовах. Тобто ця річ може спасти життя не одному військовому. Тому що зараз холодно, ми це всі відчуваємо, ми це все відчували вдома, коли не було опалення, до тих пір, поки не вимкнули, не вмикнули опалення. Ось, а, на жаль, в польових умовах опалення немає. І це досить важко пережити холодну ніч, стоячи у варті, не кажучи про те, що йде бій.
Перші окопні свічки волонтерка почала виготовляти ще у квітні, за прикладом своєї подруги з Івано-Франківська.
Почали збирати збір бляшанок у квітні місяці. Перші свічки я робила біля свого під'їзду, біля дому. Перші свічки там же і заливалися. Це було вісімдесят, здається, чи вісімдесят, чи сто з чимось свічок, точно не пам'ятаю, які поїхали тоді ще на Сєвєродонецьк. Разом із волонтерами, для цивільних в тому числі, не для військових. Вони займалися евакуацією маломобільних людей.
Для виготовлення окопної свічки потрібна бляшанка, тришаровий гофрокартон, канцелярський ніж та вмілі руки, каже волонтерка.
Ми беремо чисту бляшанку, вимиту бляшанку, тому що не вимита не підходить. Нарізаний заздалегідь трьохшаровий гофрокартон. Просто м- обережно скручуйте равлика руками, не ушкоджуючи, не зажимаючи ось такі, ось ці ячейки. Бо якщо їх зажати, парафін або віск з гарячий не пройде і свічка буде напівпуста. Ось у нас готова свічка, яку ми можемо заливати воском.
Саме матеріал для заливки і є найдефіцитнішим у виготовленні окопних свічок.
Це парафін, стеарин, це воскові згарки, це віск. Віск, не знаю, чи можу просити чи ні, тому прошу всіх людей. Шукайте, будь ласка, згарки, дивіться згарки, можливо, хтось із за кордоном. Можливо, у вас є можливість підключитися до церков, щоб брати згарки свічок, для того, щоб покрити ці можливості, тому що парафін наразі дорогий.
Вартує примірно сто-сто десять гривень кілограм. З кілограма виходить всього-навсього три свічки з-під кукурузи, баночки з-під кукурузи.
Під час розігрівання віску чи парафіну необхідно дотримуватись техніки безпеки, наголошує Ольга Топиркіна. Краще використовувати водяну баню та не залишати без нагляду, а у разі зайняття не можна заливати водою, лише засипати піском або накрити цупкою тканиною. Горять окопні свічки від однієї години, якщо маленького розміру, до семи-восьми годин у бляшанках з-під кукурудзи. Передає їх Ольга Топиркіна через родичів військових, а також через волонтерські організації. Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.
Не можна не торкатися експонатів. У Чернівцях незабаром відкриють музей науки, де в зрозумілій і доступній формі продемонструють найважливіші наукові здобутки людства, їхні закони та взаємодію.
Дитина приходить, вона з цими експонатами їх ламає, грає, стрибає і так далі. Тобто розважальна складова і в тому числі навчальна. Є екскурсоводи, там тренери, які пояснюють, де в цій історії закопана наука, які закони науки, і як у такому інтерактивному вигляді гри, у вигляді якоїсь такої комунікації із експонатами можна зрозуміти і зовсім інакше сприйняти, вивчити той чи інший закон.
Зацікавлювати відвідувачів будуть експонатами з Німеччини, Київського, Одеського музеїв науки. Буде, зокрема, і виставка, присвячена художнику Ешеру.
Це художник, видатний художник, революціонер, і, який зробив революцію і переворот в математиці. За його художні роботи кілька фізиків отримали тому Нобелівські премії, в тому числі Пенроуз нещодавно, от, який займався чорними дірами і багатовимірними просторами.
Такими були події вихідних та понеділка. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе. Дякую, що були з нами.